Друзі, всім привіт! І що у нас відбувається на автомайданчику? А є нові поставки, і дуже чимало. І саме-саме основне і ексклюзивне, перлина, скажімо так, на сьогоднішній день, це ось цей наш маленький автовозик. А що він привіз? А що ж він привіз із Європи нам? І знову, друзі, знову він привіз нам два ексклюзива. Чорний зі спойлером дванадцятий рік Volvo V п'ятдесят в топ-комплектації. І білий перламутр. Знову у нас білий перламутр. Не ексклюзив із Нідерландів. Прямо із Нідерландів. Гляньте на цей колір. І на цю комплектацію. Гляньте на цю комплектацію. Ось ще й обкакав хтось, мабуть, до прибутку. Ось така у нас класна машинка. Водій спить. Ну, йому було дуже-дуже приємно такі красиві, ексклюзивні авто вести. Давайте тепер подивимося. Це дві тисячі одинадцятий рік. Це дві тисячі дванадцятий рік. Із Німеччини цю машину привезли. Тут комплектація теж максимальна. Шкіряний чорний салон. Всі автомобілі рівненькі, гарненькі, з парктрониками. Двигуни тут правильні, один і шість дизель, восьмиклапанні коробки, шестиступеневі механіка. Ось так виглядають ці два красавчика. Тому, друзі, хто ждав, довго ждав, підписаний на канал, приїжджайте, дивіться, ось тільки-тільки привезли. Ще їх не розгружали, нічого не робили. От такі, як вони є. Із спойлером, з релінгами, з навігацією, кліматом, все як ви любите, все як ви хочете. Самі останні роки в цьому кузові. Ну а далі Буде ще один слідуючий відосик. І я покажу вам, анонсую, що у нас новенького з'явилось на автомайданчику. Дуже є такі дуже цікаві автомобільчики. На цьому все. Приїжджайте на тест-драйв. Київ, окружна дорога, Зодчих п'ятдесят чотири, навпроти отеля Тиса. Тут знаходиться наш автомайданчик.